Глава четверта. Успадковані переконання та інші помилки, що заважають вашому щастю. Всі перешкоди на шляху до вашого щастя є ілюзорними. Дорогі, Крайон вітає вас у просторі любові та світла, щоб висловити вам найбільшу повагу та визнання. Ви справжні герої, відважні душі, які погодилися пройти через безліч перешкод, щоб принести на землю божественне світло, втілити у вашому матеріальному світі дух, сповнений божественних енергій. Весь розумний космос аплодує вам і дивиться на вас із обожнюванням та надією. Ви прекрасні, дорогі, і ми щасливі бути поряд з вами. Я знаю про всі перешкоди на вашому шляху. Я знаю про всі ваші переживання, занепокоєння і тривоги. Я знаю, як часом вам доводиться страждати через неможливість будувати своє життя так, як ви того варті. І сьогодні я хочу сказати вам одну важливу річ. Зовнішніх перешкод для вас немає, дорогі. Весь Всесвіт благоволить вам. Навколишній світ благоволить вам. Світ – це енергія, а ви майстри, здатні трансформувати енергію так, як вважаєте за необхідне. Ми бачимо, як ви опановуєте цю майстерність все повніше з кожним днем. І все ж багато хто з вас каже: «Крайон, я хочу бути багатим, але не можу. Я хочу бути здоровим, але продовжую хворіти. Я хочу мати прекрасні стосунки з людьми, але, як і раніше, самотній. Я мрію про роботу, яку робитиму з пристрастю і захопленням, але натомість змушений терпіти нудну рутинну працю заради заробітку. Що ж мені робити? У чому причина?» Причина не зовні, не зовні, дорогі. Причина у тих звичках та обмеженнях вашого мислення, які частково були успадковані вами від батьківської сім'ї, а частково виробилися в результаті не найсприятливішого життєвого досвіду. Ці обмежуючі переконання, які так чи інакше були впроваджені у ваш розум, не що інше, як омани.
Все те, що заважає вам бути щасливими, це все лише омана, дорогі. Розумієте, це не справжні перешкоди, це химери, ілюзії. Вони тримаються лише силою вашої віри. Уявіть, що ви йдете дорогою і раптом бачите попереду величезну стіну. Ви не знаєте, що це лише міраж. Ви не знаєте, що якщо підійдете ближче і зробите крок прямо в стіну, то вона розступиться і перетвориться в ніщо. Але ви бачите стіну і побоюєтесь підійти. Ви зупиняєтеся та вірите, що шлях закритий. Так працюють ваші обмежуючі переконання. Якщо ці переконання дісталися вам від батьків, то вони жили в ілюзії обмеженості своїх можливостей і передали ці ілюзії вам. Якщо до цих переконань ви прийшли самі в результаті якогось травмуючого досвіду, ви неправильно пройшли урок, пов'язаний з цим досвідом. Але все це можна виправити, дорогі. Більше того, ви прийшли на землю, щоб багато чого виправити, у тому числі і помилкові переконання. І вам це під силу. Вам може здаватися, наприклад, що ви не гідні бути щасливими, або недостойні бути багатими, або недостойні бути здоровими, або недостойні бути коханими. Згадайте, чому, коли і за яких обставин ви почали так думати? Чому ви зробили такі висновки? Може, хтось вам навів щось подібне? Дорогі, ніхто не може вам нічого навіяти. Якщо ви вирішите, що не вірите цьому навіянню, згадавши такі навіювання, що мали місце в минулому, ви можете вирішити, що з цієї миті перестанете в них вірити, і вони перестануть мати над вами владу. Навіть якщо вам навіяв це хтось дуже авторитетний для вас, він міг помилятися. Ви розумієте, в дитинстві ви думали, що дорослі не помиляються. В дитинстві ви думали, що дорослі завжди праві. Але тепер ви бачите, що це помилкова думка. Тепер ви можете сказати, так, ця людина помилялася. Насправді все не так, як вона говорила.
Вона просто не знала, хто я насправді. Могутня божественна істота. Тепер я знаю істину. Не бійтеся правди про себе, вона зробить вас сильнішими. Дорогі, я закликаю вас до чесності, до чесності із самими собою. Я знаю, що багато тисячоліть у вашому світі перемагали помилкові уявлення про реальність. Згідно з цими помилковими уявленнями, причини ваших бід і проблем ви шукали десь зовні. Ви вважали, що якщо у вас щось наладиться, винні обставини, інші люди, якісь зовнішні чинники. Лише одиницям людей спадало на думку зазирнути всередину себе і пошукати причини там. Ви боялися зазирнути всередину себе і спитати себе, у чому річ, що не так у мені самому, що треба змінити у собі? Дорогі, вам потрібна деяка сміливість, щоб ставити собі подібне запитання. Багато тисячоліть ви боялися виявити свою слабкість, задаючи їх. Але тепер вам нема чого боятися. Часи змінилися. І запевняю вас, ставлячи собі подібні питання, ви виявите не слабкість, а силу. Не думайте, що питаючи, що не так зі мною, ви визнаєте якусь свою неповноцінність. Ви ж знаєте, що неповноцінність така ж химера, як і інші ілюзії матеріального світу. Ви не можете бути неповноцінними, тому що ви подібні до Бога. Міфи про те, що є люди більш повноцінні та менш повноцінні, вигадані тими, хто прагне влади будь-якою ціною, хто хоче придушувати інших людей і підніматися за їх рахунок. Вони обдурили вас, запевняючи, що хтось може бути гіршим або кращим за іншого. Ви люди, єдине божественне людство. Ви всі прекрасні, ви всі рівні у своїй божественній величі. І немає причин не визнавати у собі цієї величі. Чуєте, дорогі? Немає причин більше приховувати від себе свою велич.
Немає причин більше ховатися за маскою неповноцінності. Я запевняю вас, серед вас немає таких, хто мав би реальні підстави для невпевненості в собі, для відчуття свого безсилля, для якихось заборон і обмежень, що накладаються на себе. Кожен з вас апріорі гідний всього найкращого. Кожен з вас апріорі є улюбленою дитиною Бога. Кожен із вас апріорі наділений прекрасними вищими якостями. Вам потрібно лише визнати це, позбутися помилок щодо себе і стати такими, якими ви спочатку задумані Богом. Подумайте про це. Ви всі люди апріорі рівні між собою, ніхто не кращий і не гірший. Всі однаково гідні. Це означає, що ніхто не має права судити іншого. Ніхто не вправі вам казати, що ви в чомусь поступаєтеся іншим, тому що це неправда. Той, хто судить, свідомо неправий. Той, хто судить вас, свідомо помиляється. Хто судить вас, той не знає істини ні про свою власну природу, ні про світ, ні про те, що ви, як і він сам, величні, подібні до Бога і не підлягаєте жодному осуду. Тому вам не треба боятися зазирнути всередину себе та запитати себе, які мої уявлення про себе не відповідають істині. Адже ви знаєте, що можете виявити зовсім не правду про себе, а ту брехню, яку ви приймали за правду. Вам треба виявити брехню, щоб викрити її. Зверніться до свого Божественного Я і поставте йому запитання. Які помилкові уявлення про себе я приймаю за правду? Помилкові уявлення, які заважають мені повною мірою набути щасливої долі. Можна підійти до цього питання з іншого боку. Подумайте про ті життєві ситуації, які вам хотілося б змінити. Поставте собі запитання, що заважає мені змінити ці ситуації так, як я хочу? І відразу ж звільніться від спокуси шукати причини назовні. Знайдіть обмежуючі переконання, які ви помилково прийняли за істину і які стали гальмом на вашому шляху.
А потім усвідомте, що ви засвоїли ці переконання помилково. Вони не відображають істини про те, хто ви є, істини про ваші справжні можливості. Усвідомте і розчиніть їх у потоці світла та любові Бога. Ви знаєте як. Ви можете це. Підіймаючись у багатовимірність, у божественні виміри, ви по-новому бачите все те, що відбувається з вами в матеріальності. Ви бачите всі химери та ілюзії, які здавались вам чимось справжнім, реальним. Вони не є реальними, це вигадки, які ви помилково прийняли за реальність, і, взявши за реальність, повіривши в них, почали віддавати їм свою силу. Дорогі, ваші обмежуючі переконання мають силу лише тому, що ви своєю вірою в них даєте їм цю силу. Без вашої сили вони ніщо. Викрийте їх, розчиніть у світлі та любові Бога. Перестаньте їм давати свою силу, і вони зникнуть без сліду і просто не зможуть мати над вами жодної влади. Часи змінилися. Вам більше не потрібно боятися своєї могутності. А тепер хочу сказати вам надзвичайно важливу річ. Ви не повинні докоряти ні собі, ні своїм земним батькам, ні іншим людям за те, що у вас з'явилися помилкові переконання, що обмежують. У цьому немає нічиєї провини, але є серйозна причина. Причина ця полягає в тому, що в часи вашого дитинства, коли закладалися основні переконання, енергія Землі була зовсім іншою. Ця енергія не сприяла розвитку та підтримці почуття власної гідності у людей. Знаєте чому? Тому що ще мало було людей, які прямували шляхом духа. Так, дорогі, ваша планета Земля відгукується на рухи духа людей, і ви це знаєте. У надто щільній енергії Землі того часу ви просто не могли побачити істину про себе, про те, що ви є могутніми божественними істотами. Саме тому ваша могутність була прихована від вас, прихована за допомогою тих самих переконань, що обмежують. О, вони передавалися людям з покоління до покоління, і в цьому був свій сенс, хоч і прихований від вас.
Згадайте історію людства. Так, вона сповнена воїн, конфліктів, боротьби людей один з одним. Це відбувалося тому, що люди не знали про свою божественність. А уявіть, що було б, якби люди при цьому отримали повний доступ до своєї могутності, якби не було обмежуючих переконань, що заважають виявитися цій могутності. І так, трагічна ваша історія могла б завершитися трагічним кінцем. Ми б зараз із вами просто не розмовляли, дорогі. Ви знаєте, зараз настав час позбутися обмежуючих переконань, але не для всіх людей, а лише для тих, хто з відкритим серцем і чистим наміром рухається у напрямку божественності. Лише для тих, хто як закон свого життя щиро прийняв світло і любов Бога. Тільки такі люди, ви, світочі, зможуть звільнитися від переконань, що обмежують, тому що тільки їм Бог допомагає позбавитися їхніх помилок, а без допомоги Бога їх позбутися неможливо. Їх можна лише розчинити в любові та світлі Бога, інакше ніяк. Зараз, коли енергія Землі змінилася завдяки вам, стала менш щільною, прозорішою, ви легко прозріваєте істину про те, що ваші обмежуючі переконання є помилкою, і що насправді ви могутні, безмежно могутні. Зараз, коли сама енергія Землі сприяє тому, щоб ви здобули нарешті почуття власної гідності, вам не потрібні більше стримуючі сили у вигляді обмежень, заборон та приховування від вас ваших справжніх можливостей. Дорогі, усвідомте, що вам більше не потрібні обмеження, адже тепер ви не використовуєте свою могутність на шкоду собі, землі та людству. Тепер ваша могутність потрібна вам, щоб творити своє життя світлом і любов'ю, творити на благо, на благо своє власне та всіх душ у всесвіті. Ви можете в будь-який момент стати на весь зріст, розправити плечі, розпрямити шию, підняти голову і сказати: «Я є велична, божественна істота, що має безмежні можливості, бо я є любов і світло Бога. А любов і світло Бога ні в чому не знають меж та кордонів. Тільки я хочу попередити вас. Розберіться зі своїми справжніми бажаннями. Ви знаєте, що ви є духом, а дух не буде реалізовувати ті бажання, які йдуть від его. Так, ви гідні, дорогі, гідні всього найкращого. Ви гідні жити в гідних умовах, і ви не повинні миритися з бідною обстановкою. Ви гідні щодня отримувати все необхідне для життя, але вам нема чого обтяжувати себе надлишками. Надлишків зазвичай вимагає его, але не дух. Надлишки – це те, що не йде вам на благо, а лише лягає на ваші плечі зайвим тягарем. Я не говорю, що ви повинні відмовитися від майна та інших благ матеріального світу. Ні, не повинні. Я не говорю, що ви повинні задовольнятися мізерними зручностями. Ні, не повинні. Але ви повинні бути вільними від зайвих зв'язків, якими вас часто оплутує матеріальний світ. Розумієте? Вирішіть самі, що вам необхідно для зручного, комфортного, благополучного життя, а що буде вже зайвим вантажем, що заважає вашому духовному розвитку. Зніміть обмеження, які заважають вам отримувати те, що вам потрібно, і робіть лише те, що йде на благо вам. О, я знаю, дорогі, багато хто з вас, почавши позбавлятися обмежуючих переконань, озирнуться на всі боки і скажуть: як я міг терпіти таке убожество? Як я міг жити за таких непривабливих умов багато років? Вам захочеться миттєво змінити багато чого у вашому житті. Порадійте з того, що ви побачили і зрозуміли. Порадійте з того, що ви прозріли і усвідомили. Ви гідні кращого, набагато кращого. Ви чудова божественна істота, покликана створити на землі гідні вашої величі умови існування.
Пам'ятайте про це і сміливо, нічого не боячись, йдіть своїм шляхом. Ми завжди поруч із вами, завжди готові підтримати вас і любимо вас безмірно. Так було, є і буде. Крайон. Практика. Вправа один. Афірмації для усвідомлення своїх безмежних можливостей. Підійдіть до дзеркала і, дивлячись у очі своєму відображенню, промовте вголос. Я є прекрасна, божественна істота, яка має безмежні можливості. Безмежні можливості мого духа дані мені за правом народження. Я маю право використовувати мої безмежні можливості в земній реальності для створення найкращого для мене, того, чого я вартий. Ніхто і ніщо не має права обмежувати мої безмежні можливості. Тільки я маю право вирішувати, коли і як використовувати ці можливості для створення найвищого блага для себе і всіх душ у Всесвіті. Я розкриваю свої безмежні можливості кожної миті мого життя для створення своєї щасливої долі та найкращих умов існування на землі. Зараз я звільняюся від усіх обмежень, які були прийняті мною помилково. Зараз я бачу, що всі обмеження – суть ілюзії та химери матеріального світу. Відтепер я відмовляюся підтримувати їх своєю вірою та своєю силою. Відтепер я вірю у свої безмежні можливості і вкладаю свої сили у цю віру. Те, у що я вірю, стає реальністю. Я знаю, що своєю силою, своєю вірою і своїм наміром можу створити у своєму житті все необхідне для себе, і я роблю це кожну мить мого земного життя. Вправа друга. Звільнення від обмежуючих переконань.
Знайдіть можливість залишитися в спокійній самотній обстановці. Заспокойтеся, розслабтеся, проженіть нав'язливі думки. Візьміть ручку та аркуш паперу, зосередьтеся на спогадах свого дитинства. Згадайте, що говорили вам і про вас ваші батьки та інші важливі для вас дорослі. Щоб ці спогади не викликали у вас болю і образ, радимо спочатку з'єднатися з вашим божественним Я. Тоді ви зможете спокійно і відсторонено розглядати своє минуле, знаючи, що зараз ви в безпеці і воно не має над вами влади. Напишіть всі ті негативні висловлювання та думки, з якими ви на той момент внутрішньо погодилися, тобто прийняли за істину про себе. Потім згадайте та запишіть ваші власні уявлення та думки про себе, які у вас з'явилися протягом усього життя. Ті уявлення та думки, які є обмежуючими переконаннями і заважають вам будувати свою щасливу долю. Особливо зверніть увагу, чи немає у вас таких переконань, як «мене не можна любити», «я не люблю себе», «я не найкраща людина», «я не гідний матеріального благополуччя», «я маю терпіти погане ставлення до себе», «моє життя неможливе без страждань», «я не гідний бути щасливим», «я не гідний бути вільним», «моє життя належить не мені, а іншим людям», «я маю жити для інших». Це найбільш поширені обмежуючі переконання, які є у підсвідомості в багатьох людей. Записавши всі обмежуючі переконання, які вам вдасться усвідомити, напишіть поруч із кожним із них протилежне йому по сенсу позитивне переконання. Наприклад, «Мене не можна любити», «Я гідний любові», «Я погана людина», «Я дуже хороша людина» і так далі. Потім приготуйтеся до того, що вам доведеться працювати з кожним переконанням окремо, і на це знадобиться час. За один раз відпрацьовуйте не більше трьох-п'яти переконань. Потім робіть перерву. Краще продовжити іншого дня. Щоб відпрацювати переконання, зосередьтеся на Божественному Я.
Дихайте рівно і розмірено. Закрийте очі. Уявіть, що ви знаходитесь всередині сфери, що світиться. Згадайте переконання, яке ви відпрацьовуєте. Починайте з першого в переліку. Уявіть це переконання у вигляді згустку темної енергії, який знаходиться десь у межах вашої сфери, що світиться. Зверніться до Бога. Дорогий Творець, Бог, Дух, Всевишній, Творець, перетвори цю енергію, що обмежує мене, в любов і світло. Хай буде так. Уявіть, як потік сяючої енергії сходить на темний потік, і він, опинившись у центрі потоку, піднімається вгору і розчиняється. Потім знову зверніться до Творця. Дорогий Бог, допоможи мені набути переконання. Називаєте протилежне за змістом тому, що ви щойно розчинили. Уявіть, що одночасно з цими словами ви бачите яскравий спалах перед очима. Це означає, що нове переконання впроваджено у вашу енергетичну структуру, у вашу свідомість та підсвідомість. Не обмежуйте себе за часом. Проводьте роботу із заміни переконань стільки, скільки знадобиться. Краще приділяти цій роботі хоч би по десять-двадцять хвилин щодня. Періодично повертайтеся до аналізу своїх переконань і будьте готові до того, що ваш список поповнюватиметься. Позитивні результати у вигляді покращення свого душевного стану та змін у вашому житті ви побачите майже одразу після початку цієї роботи.